Привіт, друзі! Вітаю вас! Усіх побаж... Усім побажання міцного здоров'я, мирного неба. Бажання ваші хай всі здійсняться. Хай всі ваші мрії, все, що ви запланували, все обов'язково здійсниться у вашому житті. Ангелів вам охоронців самих кращих, самих добрих. Вітаю усіх, хто коли дивиться вечір, ніч, утро, день, з великими побажанням добра і світла, зі святом Івана Купала з шостого на сьоме. Гарний праздник. Він два рази і в православії празднується, і в язичестві. Для тих, хто контактує з природою, дуже, дуже набирають всі лікарські, лікарські трави, набирають силу, якщо ви збираєте или для чаю, или для лікування, саме, саме цей благоприятний період. Так що не рвіть собі м'ятки до чаю, що у вас там хто хоче. Зараз різні, різні трави, різні, різні, хто займається цим, ви знаєте. Зараз на зустріч з природою, силою природи, сила водички. Хай всі будуть здорові. Побажання всім, всім міцного здоров'я. Сьогодні у нас сьоме іюля, липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Бачите, я сьогодні по дорозі додому теж трошки собі зробила святковий такий букетик. І, звісно ж, звичайно, я вам їх дарую також. Сьогодні ми з вами зібралися, щоб підтримати один одного. Обов'язково. Щоб сказати всі важливі слова, що ми дружимо, любимо, віримо і об'єднуємо наші серця. Дуже велика вам подяка за вашу увагу в коментарях і за ваші лайки. Не забувайте, будь ласка, підтримуйте. Не забувайте ставити лайки, коментарі, нові глядачі, приєднуйтесь до нас. Будь ласка, тут у нас тепло, тут у нас зручно, тут у нас по-сімейному і по-дружньому. Сьогодні чогось захотіла взяти Ленормани. І на ближайшее время, от Херсонська область, ми завжди дивимося, на ближній час, і саме Херсонська область. Давайте подивимося коротенький прогноз на правий берег, контрольований Україною, де живуть, де Україна, правий берег Херсонської області, які події і енергії очікують на правий берег Херсонської області на ближній час. Витягаємо три карти.
Дуже будьте уважні, дуже будьте уважні. Можуть люди, можуть люди погибнути. Під відкритим небом знаходяться люди. Будьте дуже обережні, незважаючи на все, нам прийде допомога. Нам прийде допомога, незважаючи, ну, карта соціальної житті, немножко в темних енергіях іде. Це йде літо, це йде сади, сад іде, літо йде трошки в темних енергіях. Будьте дуже обережні. Карта, карта потери жизни человеческой, пар, дуже будьте обережні на відкритій поверхності. Незважаючи на це, у нас дуже-дуже дві жизнеутверждающие карти, карта помощи, карта помощи на цю Херсонську землю. Да, будьте внимательны, карта туча, знову, знову открытое небо, люди под открытым небом, там, де поля, там, де відкрита местность. Будьте максимально обережні. Можливо, це таку, для наших захисників попередження. Так, ситуація серйозна. Підтримуємо один одного. Є дуже обнадійливі дві карти, карти допомоги, карта допомоги, що буде, буде на нашій землі. Бачите, на нашій землі буде допомога. І ще, і порада для всіх. Так, карта башни в самом добром проявлении. Український, український є і українським буде. Правий берег, тримаємося, ясне небо, карта в світлих енергіях, карта нерушимості, карта цілісності, і будемо надіятися, що так і буде. І давайте на лівий берег на ближній час. По, по Ленорману. Мадам Ленорман, будь ласка, покажіть. Лівий берег окупований на ближній час. Які йдуть енергії і інформація? Лівий берег Херсонської області. Будуть проблеми з зв'язком. Все. Дуже багато розмов. Лівий берег. Хтось уже, дивіться, аїст і сонце, дуже благоприятні карти. Хтось на лівому березі щасливий, у когось будуть приємні новини у сім'ї. Ми питаємо на самий, на весь лівий берег Херсонської області. Хтось буде дуже гарно почуватися, до когось приїдуть родственники, можливо, ви поїдете до якихось родичів. Буде дуже-дуже багато розмов. Що іще? Зв'язком, зв'язком, з мобільним зв'язком, з, з інтернетом вопроси будуть на лівому березі Херсонської області. І ще, будьте обережні. Тут башня, карта башня випала в поганих проявленнях і в поганих енергіях. Карта руйнування. Головні здання будуть, можливо, зруйновані. Будуть дуже-дуже великі вопроси Як то кажуть, разборки, сварки, проверки між собою. Можуть бути люди, возникать много конфліктних ситуацій, дуже таких затяжних. І ще, возле води також іде якорь в темних енергіях. Заякорилися, да, окупація іде, но енергії йдуть темні, сварки, разрушення, лівий берег, що ще? Гора, собака, чоловіки. Угу. Лівий берег. Друзі, поки що дуже багато злих людей, дуже багато чоловіків, яких агресивних, дуже багато розговорів, дуже багато іде розговорів про це, про це, якісь дуже великі препятствия і дуже обережно також карта, карта крестов, карта гробов, карта потерь. Нам треба пережити ці, ці лівий берег невтішний. Для когось будуть добрі справи, можливо, сімейні. Карта Аїста – це завжди діла сімейні. Для когось, для частини людини, я хочу вас обрадувати, у вас будуть сімейні добрі новини, можливо, зустрічі. Загальний прогноз на лівий берег важкий, дуже важкий. Возможне разрушение, возможны потери человеческих жизней в результаті війни. Хтось дуже злий, провокуючий і агресивний. Бойтесь людей, мужчин. Вони можуть создавати дуже конфліктні ситуації, можливо, якісь перевірки, ссори, можуть бути такі агресивні енергії. Будь ласка, бережіть себе і обходьте стороною такі моменти, якщо можна, все в, ми, в мирних енергіях вирішити всі питання. І давайте пораду. Пораду на лівий берег, на правий берег Херсонської області, український. Порада для всіх. Вірте, як діти. Вірте, як діти, що все буде добре. Шукайте радість у кожному житті. Так як в темних енергіях ідуть діти, будь ласка, побережіть дітей своїх. Будьте дуже уважними, здоров'я і безпека. Далі і порада на лівий берег окупований Херсонської області. Так, карта якоря. Карта постоянства в хороших энергиях. Карта возможностей материальных. Карта дома.
Лівий берег Херсонської області. Дивіться, лівий берег Херсонської області. Іде дуже порада, дуже світлі енергії. Займайтеся своїми справами, соціальними, домашніми. Зараз іде якесь покращення енергії, і вам оці карти, ті, що поради, і, і вони як і порада, і дають заглянути в будущее. Неплохо, дуже неплохо і обнадійливо на лівий берег. Да, в лунних енергіях іще, бачите, на, на дні колоди лунні енергії, да, багато ще, багато ще ми чого не знаємо. Багато ми ще не знаємо. Карта об'єднання, карта якихось домовленостей, карта яких-то бумаг, хтось буде получати. І, опять же, лівий берег, будьте обережні, будуть переживання. На лівому березі люди можуть від воєнних дій, можливо, це будуть воєнні, потеря життя, і хтось буде дуже-дуже переживати за людей, які можуть погибнути в результаті воєнних дій. Про мирни, мирним жителям енергетика йде непогана на, на пораду, для того, щоб ви не сумували, вірили в найкраще. Прийдуть добрі часи, де ми з вами, з вами будемо обов'язково щасливі. Щасливі, об'єднані чувства справедливості, воно обов'язково восторжествує. Обіймаю вас усіх серцем. Бажаю вам усім самих-самих кращих друзів, родинних стосунків, тепла, міцного здоров'я і всім нам миру. І, і давайте сьогодні правий берег по містам і селам. Сьогодні пройдемося по одній карті. По одній карті. Херсон. Можливо, все. Ми дуже сильні. Карта дуже обнадійлива. Дуже вас прошу, вірте в добро. Нововоронцовка. Нововоронцовка повысить молитвенное состояние души и тела. Будь ласка, вірте, вищі сили за нас. Осокорівка. Осокорівка. Хто собирається в поїздку, будь ласка, плануйте. Золота Балка. Золота Балка. Бережіть те, що маєте, займайтесь буденними справами. Молоді люди, у вас дуже, вас очікує дуже великий успіх. Медленно, уверенно йдемо до своїх цілей. Михайлівка. Михайлівка, карта зв'язана з працею. Все, що ви зараз будете працювати, все созідати, планувати, все йде дуже справно.
Е, Новоолександрівка. Новоолександрівка. Поїздки, м, автомобілі, всі вопросы, зв'язані з цими, з цими питаннями, вирішуйте. Гаврилівка. Гаврилівка. М, Завершення всіх справ. Е, Карта миролюбивая, карта миру, завершення с- справ и, возможно, выход на другие, на другие уже энергии, на другие планы. Дудчани. Дудчани, возможно, проблемы с жильем, возможно, пострадає житло у людей. Ставте оберіги на своє житло. Качкарівка. Карта сім'ї, карта радісних встреч. Обов'язково позвоніть, зустріньте зі своїми, зі своїми сім'ями, підтримайте, підтримайте, посміхнуться, допоможіть. Милове. Для Милове. Карта, агрі... карта військової агресії, будьте обережні під відкритим небом. Червоний маяк, друзья. Червоний маяк, карта землі, карта жінки, карта матері. Жіночі енергії посилюються, благословення йде небес для женщин. Зміївка. Зміївка, фінансове питання дуже добре зараз всі вирішувати. Дуже благоприятный період. Берислав. Берислав, вопросы с детками, дуже благоприятные. Вопросы, э, э, возможно, питання с прошлого, люди из прошлого будут в вашей жизни и занимать хорошее положение. Зустріньтеся з людьми з прошлого, по- попіклуйтеся про деток своїх. Архангельская для вас іде ка- место встречи, место зустрічей. Возможно, у вас есть, е, де б ви не були, повод для праздника. Будь ласка. Одрадокам'янка, друзі, саме для вас. Е, Для жінки дуже добрі новини і емоції. Підтримайте свою енергетику своїх близьких. Казацька для вас дуже, м, дуже потужна ан- енергія, військова агресія. Бережіть себе. Львове, Львове, будьте сильними, будьте сильними, будьте мудрими, сил вам і наснаги. Тягинка, Тягинка, яка-то неясна ситуація, дуже ви потерялися в цьому житті, невияснені питання. Карта Луны, карта воды, карта иллюзий, карта обмана. Будьте внимательны. Такой благо... немножко затруднительный период в вашей, в вашей жизни. Е, Поміркуйте про все, взвісьте все. Понятівка. А Понятівка, возможное печальное событие в вашей жизни и на вашей земле. Будьте обережні. М, Дар'ївка.
Дар'ївка, ну, добрі новини чекають у вашу, на ваші сім'ї, можливо, ваші діти вас порадують. Микільське. Микільське дуже обережна карта жертви, карта жертви обставин, жертв чоловік в таких обстоятельствах, які він не може змінити. Будьте обережні, будь ласка. Антоновка. Для вас іде інформація швидких дій. Можливо, вам треба прийняти якесь рішення, не зволікайте. Прийде якесь много інформації, быстрой інформації, быстрых действий, карта скорости. Вам порада бути трошки мобільнішими, трошки стрімкішими і, звісно, якщо це буде, і буде в, в, можуть ще бути вогняні енергії, будьте тут внимательні. Далі, Кіндійка. Кіндійка, карта, карта добрих новин. Можливо, для наших чоловіків будуть добрі справи, якийсь успіх. Бажаємо їм цього. Зеленівка, друзі, для вас, дивіться. Попіклуйтесь про своє матеріальне, вам надо позаботиться, может оформить какие-то бумаги, может получить какие-то выплаты. Якщо продаєте щось, будьте уважні, торги уместні. Якщо купляєте, теж торгуйтеся, сохраніть матеріальний ресурс. Дальше, Чорнобаївка, друзья. Чорнобаївка також карта, карта планов, карта закладывания бюджета, возможно, карта, це може бути даже, що робити з урожаєм. Ви можете мати гроші, ви можете по-хазяйськи віднестись до всього, що у вас є, те, що можна перевести в деньги. Попіклуйтесь про це, будь ласка. Далі, Камишани. Камишани, будьте сильними, будьте жінки, будьте дуже сильними, впевненими, ваша сила, ваше, все в ваших руках. Далі, Білозерка. Білозерка, так, там буде помощь матеріальна, будуть щось вам видавати, не пропустіть. Можливо, хтось подарунок вам якийсь вишле, денежку, будьте, будьте в безпеці, будьте радісними, приймайте всі дари. Ромашкове. Ромашкове карта землі, карта захисту. Чекаємо дуже добрих новин на Ромашкове. Так, в ваших домах буде теж якась повод для радості, повод для встреч. Вам благословення. Велетенське. Велетенське по карту дьявола буде, будуть неприємні, неприємні события, може бути дуже страшно, бережіть себе і бережіть своїх близьких. Дніпровське. Дніпровське, карта движения, карта переездов, карта возможности осуществлять поездки. Якщо ви сумніваєтеся, сумніваєтеся, ці поїздки треба робити. Далі, Томина Балка.
Томина балка. Карта императора, карта важности муж, мужских решений. Мужчины, беріть бразды правления в свої руки. У кого є дуже помічники, такі чоловіки розумні. Зараз їхній період, жінки, уступіть дорогу, уступіть їм місце, слухайте поважних, розумних чоловіків. Дальше. Кизомис. Кизомис, якась дуже велика буде несподіванка на Кизомис. Очікуємо несподіваних новин, молимося на, за землі Кизомиса, щоб то були дуже добрі новини. На Станіслав іде карта, карта матеріальних возможностей, матеріальних рішень, теж стосується мужчин. Возможно, іде якісь дуже важливі зараз фінансові операції, банковські операції, може, вопросы помощи военным людям, молимося за них, щоб все отримали. Широка балка для вас іде карта оформления документов, карта юстиции, карта обращения в официальные органы, допомога підписання бумаг. Зараз ваш, ваш час. І Олександрівка для вас, для женщины. Зараз всі свої збереження, всі свої справи, фінансові, на роботі, домашні, все в ваших руках. Ви дуже, дуже спокійно, врівноважено плануємо свій бюджет, плануємо свої вложення. Зараз благоприятний період для всіх. І давайте так, ще безпека на весь, на весь правий берег, той, що знаходиться возле води. Одної, однією картою безпека. Вода. Все-таки сохранение материальных средств, вложение материальных средств, благоприятный период, щось сэкономить, щось сохранить. Вот сейчас вот літо, як то кажуть, время заготовок, время денежных каких-то вложений и планов. Благоприятный період. Так що давайте будемо працювати в цьому направленні і нічого не бояться. Обіймаю вас усіх серцем. Давайте на лівий берег по одній карті по нашим містам і селам. Окупований лівий берег Херсонської області. Давайте по одній карті. Зараз, сьогодні зробимо саме такий день. Ми такого не робили. Ну давайте зробимо, зробимо такий з великої Лепетихи, хто дивиться для вас. Так, чекайте добрих новин. Чоловіки, чоловіки, чекайте добрих новин. Зараз ви просто будете в чомусь дуже-дуже радіти. Горностаївка для вас. А тут для женщин тоже неплохо, неплохо зараз. Карта емоцій, карта, возможно, от шукайте радость в каждом дне, в каждом моменте. Чогось для, для вас Рубанівка, хто дивиться з Рубанівки? Так, а вам дуже чогось страшно. І ви знаєте, так я хочу, карта самострахів. Карта, от ми надумали собі ці страхи, можна поработать над, над собою, і всі самострахи уйдуть. От просто це карта надуманих страхів. Поработайте над собою. Може, з кимось побалакайте, хто вас може вивести із цього состояния. Ну, страх присутствує. Каїри для вас іде на два дня. Карта землі, карта женщины, карта хазяйки. Вирішуйте всі, всі, всі питання жіночі і матеріального характеру. Маті, карта материнства, карта, карта дуже добра, карта сім'ї. Люба жінка зараз сильна, мудра і сильна. І потужна. Дальше. Любимовка. Для вас іде сама така карта військова агресія. Бережіть себе. Каховка. Для вас сварки, спори, борьба з огнем. Будьте дуже обережні. Таврійськ. Таврійськ, возможна дорога, плануйте дорогу, якщо вам треба десь поїхати, перевозки, все добре. Нова Каховка, Нова Каховка, дуже великі переживання на вас очікують. Бережіть себе, у кого больне серце, бережіть себе, лікарства, щоб були всі під рукою. Дніпряни. Дніпряни, ви в каких-то знаходитесь ілюзіях, вибираєте якісь шанси, передивляєтесь все. Більш, більш надо не емоціями, більше надо розуму, ну, розуму. И вы можете ошибаться, вам вот просто подсказка, вы можете ошибаться, вы можете быть в заблуждении, вас может кто-то ввести в заблуждение. Кринки. А для Кринків все буде по вищому закону справедливості. Вищий закон справедливості буде на землях Кринки. Казачі лагері. Казачі лагері. Для мужчины у вас вопросы с материальным, с бизнесом, с любой, с любой сферы материального характера. Зараз важливо вирішувати ці питання. Нова Маячка. Нова Маячка. Есть два варианта развития событий. Подумайте еще хорошо, все взвесьте и найдете свій і правильний. Олешки, для вас іде карта луны, обмана, темних енергій. Як же дальше буде? Да, зараз время раздумий, время осторожности. Енергії не дуже світлі, більш в темних енергіях. Не переживайте, все переживемо. Ювілейне. Ювілейне. Ваше бажання здійсниться. Ви ж там щось запланували, будете довольні, результат буде для вас. Раденськ, для вас іде, вот яка карта. Захистіть свої інтереси. Да, вам важко. Да, важко. Но ви все зможете. У вас сил вам наснаги захистити все своє і всі свої інтереси. Великі Копані.
Великі Копані, чекайте добрих новин. Можливо, це будуть новини від ваших дітей, від ваших близьких, від ваших друзів. Ну, вони будуть обов'язково добрими. А Гола Пристань. Гола Пристань. Вам всім ангела-охоронця. Не торопитесь, не, не торопитесь принимать решения. Ваш час, ваш друг. Обережно біля води. Кардашинка. Кардашинка, дуже добрий шанс в вашому житті вам дається зараз. Не пропустіть його, вирішити любе ваше життєве важливе питання. Нова Збур'ївка для вас. Для вас Нова Збур'ївка. Ви все зможете, все переможете. Будьте сильними, будьте мудрими. Чулаківка для вас, друзі. Якщо у вас є якісь, якісь ситуації, і вам не хочеться їх вирішувати, хочеться уйти із ситуації, з отношений, зробіть це. Брилівка. Брилівка, крах ваших планов, опасность пожаров, опасность разрушений здания, ставте захист на всі споруди. Бехтери для вас. Бехтери, возможно, будуть проблеми з освітленням, зв'язком, попіклуйтесь про це. І ще, хтось себе дуже-дуже чувствує одиноко. Цей час пройде. Глибоке одиночество у когось поселилося в душе. Якщо є у вас хоч одна людина, яка вас любить, ви вже не одинокі. І знаєте, що ми з вами? Далі, Асканія Нова для вас, карта миру, карта завершення любих справ. Карта, якщо б ви не робили, енергії миру должны присутствовать в каждом слові, в каждом часі вашого життя. Залізний порт для вас. Так, у вас тут денежку надо сохранить, ресурс, денежный ресурс, бизнес, все сохранение материальных благ. Лазурная для вас. Іде карта роботи, співпраці і заробляння грошей. Зараз ви можете дуже хорошо заработать. Багато роботи у вас може бути. Радійте з того. Скадовск. Скадовск, печальные события вас ждут. Наберитесь мужества, мудрости и их все пережить. Возможно разрушение плана, возможно разрушение материальных планов, возможно, возможно военные какие-то действия. Будьте, будь ласка, обережні. Скадовськ, трошки вам попередження, будь уважними. Каланчак.
Каланчак. Время не действовать, время отдыха. Время отдыха. Если будет опасность, будьте в укрытиях и будьте в безопасных местах. Время статичное, выжидательное, ничего, просто обдумывание и в безпечних містах обдумайте всі свої плани. Буде кращий період для їх втілення. Чаплинка, друзі, для вас. Буде, буде обмеження у вас велике. От ви зараз не зможете зробити, не спланувати, не поїхати, не зробити. Время передышки, время обдумування, як з цієї ситуації можна вийти. Новотроїцька для вас. Так, емоційні дуже составляющая, карта миру, карта возможностей, карта эмоциональной радости и встречи. Не пропустить радостных моментов в вашей жизни. И Геническ, друзья, для вас іде карта. Карта встречи з людьми із вашого детства, із людьми, з якими ви виросли, карта дітей ваших, які вас люблять і яких любите ви. Попіклуйтесь один про одного. Верніться мислями в міста, там, де ви народилися, до людей, з якими ви спілкувалися в дитинстві, в прошлом. Люди из прошлого, дела из прошлого, карта хорошая, карта встреч, карта приятных, приятных воспоминаний, карта подарков. Дуже хороша карта на Генічеськ. Я не хочу сьогодні нікому казати поганого і дуже хочу, щоб ви всі були щасливі, раділи кожному часу вашого життя і кожному дню. Обіймаю вас усіх серцем. Сьогодні на це свято я хочу подарувати вам безліч квітів, безліч радості, здоров'я, всього прекрасного. Обіймаю вас усіх серцем, побажання мирного неба для кожного, для кожного з вас. Обійміть своїх близьких, потримайте один одного за руку і скажіть один одному, все буде добре обов'язково. Обіймаю вас усіх серцем. До побачення.